Мильнянка лікарська. Про мильнянку лікарську розповім вам. А які в неї квіточки, бачив їх сам. Бачив і подумав, а чого б і ви ними не насолоджувалися цієї пори. Вона лікарська, як трави ведеться, на латині сапонарією ця квітка зветься. Лікує вона кашель і цим особливо славиться, отож у всі мікстури від кашлю додається. Всі хвороби бронхи легень вона лікує, а ще вона чудове потогінне і її вартує. При температурі високій приймати, і легше вам стане, це треба знати. Але все ж ліки – це ліки однозначно, і з ними поводитися треба обачно. Якщо її не без потреби приймете, або більше, ніж по рецепту візьмете, то може бути у вас м'язів дрижання, і встояти на ногах марні будуть намагання. А що в роті сухо стане, і самі ви попливете, і язиком не зможете поворушити, отож знайте. А ще галюцинації проявляться і те, і се, ну от про мильнянку майже і все. Так що бажаю всім вам довго жити і з мильнянкою при лікуванні дружити. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.